З першого грудня українці мають змогу отримати тисячу від Зеленського в рамках програми «Зимова підтримка». Та з кожним днем вилазять нові підводні камені щодо неї. Про що це? Дізнаєтеся зараз. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Вже понад три мільйони українців подали заявки на отримання Вовиної тисячі. Серед них майже сімсот тисяч заявок – це виплати на дітей. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А президент Зеленський додав, що його тисячу можна витратити, наприклад, на ліки, квитки на потяги Укрзалізниці, оплату комунальних, освітніх чи медичних послуг, а також задонатити на Збройні сили або віддати на благодійність. Проте, чи то зірки не зійшлися, чи команда Зеленського забула вивчити один і той самий сценарій, але вийшов деякий дисонанс, і він стосується призначення цієї тисячі. Ось, наприклад, Денис Шмигаль в етері загальнонаціонального телемарафону заявив, що українці мають потребу в такій допомозі та підтримці держави. Тож зимова єПідтримка має три основні цілі.
Ціль номер один – власне, підтримати українські родини, які мають в цьому потребу, власне, родини. Друга ціль – це підтримати український бізнес, малий, середній, переважно, тих, хто надає послугу, енергетиків, виробників ліків українських, українських виробників книжок, тобто всі напрямки українського бізнесу. І ціль номер три, звісно ж, це сформувати єдність українського суспільства перед викликами цієї важкої зими.
Тим часом народна депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк заявила, що Вовина тисяча – це спосіб перерахувати населення на підконтрольній території України. Адже останній перепис у нашій країні був ще в дві тисячі першому році. І, звичайно ж, його результати застаріли, особливо з огляду на війну та міграцію.
Ми маємо зрозуміти на початок наступного року, скільки в нас осіб проживає на території України, скільки виїхало, скільки на окупованих територіях. Ми не знаємо цієї інформації. Її треба якимось чином дізнатися. Перепис населення під час воєнного стану ніхто проводити не буде. Як це зробити? Тільки шляхом того, що хтось, що наші мешканці будуть реєструватися для того, щоб отримати певні гроші.
Та найбільше вразила наступна версія пані Василевської-Смаглюк. Вовина тисяча – це пастка, а точніше – спосіб виявити ухилянтів.
У нас мільйон чоловіків десь ховається. Вони не виїхали за кордон, вони не інваліди, вони не заброньовані. Тобто це люди, які умовно, теоретично приховуються від виконання свого конституційного обов'язку з захисту батьківщини. Якщо, наприклад, в родині є два чоловіки, які підлягають мобілізації, умовно, і дві жінки, то на них це чотири тисячі гривень, да, вони можуть отримати.
І, звісно, стимулювати осіб якимось чином отримувати ці кошти можна лише якщо сума буде більша, ніж там тисяча гривень, це буде три-чотири тисячі гривень на родину.
І ще одна шокуюча інформація про Вовину тисячу. Депутатка Василевська-Смаглюк в інтерв'ю Радіо Свобода заявила, що насправді українцям передбачена трішки менша сума.
Що не скаже вам ніхто, бо я вчиталася вчора про цей експериментальний проект і про його положення, насправді не тисячу гривень, а дев'ятсот дев'яносто п'ять, тому що нуль цілих п'ять десятих відсотків з кожної оцієї тисячі має йти на підтримку акціонерного товариства, заснованого Міністерством економіки, який якраз і займається всіма цими експериментальними проектами. Якщо десять мільйонів громадян оформлять підтримку в одну тисячу, п'ятдесят мільйонів повернеться в Міністерство економіки в оце створене акціонерне товариство.
І це, чесно кажучи, викликає занепокоєння ще й на тлі попереджень юристів та фінансових експертів про підводні камені. За їхніми даними, українці під час оформлення картки національного кешбеку, куди має капнути тисячу Зеленського, надають згоду на передачу деяких своїх персональних даних і тих, що належать до переліку банківської таємниці. А це дані про джерела надходження коштів, їх суми, видатки, транзакції, а також будь-які операції з рахунками чи картками. Тобто експерти стверджують, що держава отримуватиме надто багато інформації і відстежуватиме всі доходи та витрати громадян. У Міністерстві ж економіки запевняють, що це абсолютно безпечно.
Тут немає розкриття банківської таємниці, тобто людина погоджується з тим, що вона передає цю інформацію для нарахування кешбеку. Дія цю інформацію використовує, щоб нарахувати кешбек, вона не зберігає, не передає цю інформацію нікуди далі. Тобто, ну, немає ніяких підстав вважати, що ця інформація буде використана для якихось інших потреб, аніж нарахування кешбеку. І коли людина погоджується з тим, що вона доєднує свою карточку в програму, вона погоджується саме з тим, що інформація передається виключно для того, щоб нарахувати кешбек.
Як пише сайт Т С Н, основна причина надання доступу державі до цих даних – це забезпечення прозорості програми та запобігання корупційним ризикам. Оскільки національний кешбек фінансується з державного бюджету, влада повинна переконатися, що кошти використовуються за призначенням. Також важливо зазначити, що від сьогодні оформити тисячу можна буде через Укрпошту. Водночас, якщо оформити тисячу гривень в Укрпошті, витратити її можна буде лише в межах послуги поштового оператора. Про це пише «Економічна правда». Тобто кошти можна спрямувати на придбання українських товарів, які продаються у відділеннях, чи замовити ліки, які можна буде оплатити на пошті. Пам'ятаєте відомий фільм про три горішки для Попелюшки? Так і з тисячою і Укрпоштою. Якщо за три рази ви не вирішили, на що ці гроші витратити там же, То вони спишуться до держбюджету. Нагадаю, заявки на виплату Вовиної тисячі прийматимуться упродовж грудня цього року, лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Отримати Вовину тисячу ви можете через мобільний застосунок «Дія», Укрпошту чи банки, які є партнерами програми. А як оформити заявку, дивіться у відео, що у лівому верхньому куті. А ви будете брати тисячу від Зеленського? Пишіть відповіді у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.